Програма «Зимова підтримка» за своїми масштабами та системністю навряд чи має відповідні аналоги в нашій українській історії. І вона дійсно має декілька вагомих складових. Перша, звичайно, це програма фінансової підтримки населення, яку ініціював президент. Йдеться про одноразову державну допомогу у розмірі тисяча гривень. Вже на сьогодні п'ять мільйонів українців отримали картки, на які ця допомога вже надійшла або надійде найближчим часом. Коли ми говоримо про зимову підтримку, звичайно, ми повинні говорити про державні субсидії на житлово-комунальні послуги. Цієї зими три мільйони родин забезпечені такими субсидіями від держави, і в бюджеті на фінансування такої підтримки передбачено сорок два мільярда гривень. Також цього року уряд запустив програму «Підтримка переселенців, які орендують житло». Всі, хто витрачає понад двадцять відсотків своїх доходів на оренду, можуть подати заяву та отримати відповідні субсидії від держави, що є дуже вагомою підтримкою насправді. Неможливо не проговорити про доступні ліки. В Україні діє на сьогодні національний перелік основних лікарських засобів. До його складу входять ліки та медичні вироби, які громадяни отримують на безоплатній основі або зі значною знижкою. І цього року до національного переліку додали ще п'ятдесят два препарати, і державне фінансування збільшено на сімсот мільйонів гривень. І наразі національний перелік цих ліків містить понад шістсот медичних засобів. Тут же повинні ми проговорити і про питання доплати нашим вчителям. З січня цього року уряд доплачує кожному педагогу по тисячу гривень. І доплата залежить від навантаження. Якщо, наприклад, вчитель працює на півтори ставки, доплата відповідно збільшується. І дуже здорово, що цю програму підтримують і на місцевих рівнях. Я знаю, що Одеська військова адміністрація нещодавно прийняла рішення про доплати нашим вчителям. І я вважаю, що це також важливо. Також потрібно говорити про програму «Національний кешбек». Після тестування цієї програми у вересні минулого року щомісячні виплати програми складають майже чотириста-п'ятсот мільйонів гривень, і найбільше нарахувань припадає саме на купівлю продуктів та ліків. Ну і нарешті це питання індексації пенсій. Уряд готує ресурси для того, щоб, як і потрібно за законом, першого березня проіндексувати пенсії на розмір інфляції. Хочу наголосити наостанок, що все це йдеться в, йде в умовах війни, війни дійсно на виживання. І я вважаю, що це дуже достойний результат. Держава робить на сьогодні все можливе для того, щоб не тільки підтримати економічну стійкість, а й дійсно підтримати за можливістю кожну українську родину.